Свердловина-практично завжди єдине джерело водопостачання на дачній ділянці, тому поява піску стає величезною проблемою. Таку воду не можна пити, вона псує побутову техніку, може пошкодити насос, тому важливо швидко знайти причину запісочіванія. Погана герметичність оголовка. Оголовок – це елемент водозабірної свердловини, що закриває верхню частину обсадної труби. Він потрібен, щоб всередину не потрапляла бруд з поверхні землі. Найчастіше це трапляється під час паводку або рясних опадів. Тому, якщо герметичність оголовка порушується, він перестає виконувати своє завдання. Цю проблему досить легко помітити. Огляньте оголовок, перевірте, чи щільно зроблені з'єднання, чи в цілості ізоляція, чи є верховодка в кесоні. При пошкодженні оголовка його необхідно замінити, якщо зовні все добре. Потрібно шукати причину запісочіванія нижче великі осередки в фільтрі. Економія на фільтрі може вийти боком, якщо при його установці була підібрана захисна сітка з недостатньо дрібними осередками. Пісок потрапляє всередину обсадки і поступово накопичується. Перевірте, чи однакові за розміром піщинки надходить воді, якщо так, значить на фільтрі встановлена занадто велика сітка. В цьому випадку необхідна регулярне прочищення свердловини від скупчилися забруднень і непогано б поставити більш ефективний фільтр, нещільно закручена різьба. Існують обсадні труби, що складаються з декількох елементів, з'єднаних різьбленням. Якщо при установці обсадки ділянки труби були недостатньо щільно скручені, з часом різьблення все більше слабшає, у місці з'єднання з'являється отвір, через яке всередину потрапляють ґрунтові води, а з ними пісок і інші домішки з'ясувати самостійно. В цьому причина вашої проблеми. Вкрай складно, краще звернутися до фахівців. Фільтр несправний. При поломці фільтра у воді можна побачити крупинки різного розміру від дрібних піщинок до дрібних камінчиків. Такі забруднення з'являються, якщо є великі отвори, тріщини в місці кріплення фільтра, дірки в захисній сітці, якщо не проводити своєчасну профілактику, такі пошкодження з часом неминучі. В цьому випадку недостатньо просто промити свердловину від накопичився піску, потрібна заміна фільтра, труба зламана, механічні пошкодження обсадної труби не проходять непомітно, в воді з'являються різні забруднення, в тому числі пісок. Особливо часто несправність зустрічається в старих свердловинах. З часом труба просто прогниває і при роботі насоса тріскається. Можна відстрочити поломку, вибравши обсадку з більш міцних матеріалів, але повністю уникнути цієї проблеми не вийде, ремонт таких пошкоджень краще довірити фахівцям.